Головне управління розвідки знищило підземний склад вибухівки в Тульській області Російської Федерації. Про це було відомо станом на вчорашній вечір. Таким чином, в Тульській області було вражено підземний склад вибухових речовин, ну а росіяни бідкалися, а чо ж там горить? В Росії після атаки українських дронів пролунали гучні вибухи у промисловій зоні міста Алексіна. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали, опублікувавши відео масштабної пожежі. Так от, за даними джерел у ГУР Міноборони, безпілотники атакували підземний склад вибухових речовин підприємства «Алексінський хімічний комбінат». Повідомляється, що Головне управління розвідки Міністерства оборони України в ніч на 30 серпня знищили склад вибухівки російської армії в Тульській області. Про це повідомляє РБК Україна із посланням на власні джерела в ГУР. В ніч на 30 серпня сили ГУР атакували підземний склад вибухових речовин, розташований на території ПАТ «Алексінський хімічний комбінат» у місті Алексин Тульської області Росії. На захищеному підземному складі росіяни зберігали велику кількість піроксилінового пороху. Це бездимний порох, що використовується в боєприпасах стрілецького озброєння, артилерійських системах та окремих ракетних двигунах. Саме цей склад було уражено. Відзначається, що мешканці Алексина чули гучні вибухи, а до місця атаки росіян довелося відправити багато пожежних машин та карет швидкої допомоги. В чаті, до речі, вони спілкувались між собою, не буду популяризувати російський чат, але про що йшлась мова? Здорово бабахнуло. Что? А почему не была объявлена опасность, собственно, в эту ночь? Дописували росіяни. Ну, якщо почали говорити за ті успіхи, які дійсно роблять наші захисники, різні підрозділи українського війська, нагадаю, напередодні українські розвідники 28 серпня знищили інфраструктуру вузлової залізничної станції Тверь на території Росії. Потужні вибухи знищили велику кількість рухомого складу та значну частину інфраструктури. Також 28 серпня в Азовському морі українські військові вразили малий, ракетний корабель Росії «Буян-М», який є носієм крилатих ракет «Калібр». Влучання зафіксували тоді навіть на відео. Ну а тепер перейдемо до того, наскільки ж дійсно війна в Україні вперше поглинула півдоходів бюджету Російської Федерації, бо кожен другий рубль пішов на фінансування армії та закупівлю зброї. Про це повідомляють у Центрі протидії дезінформації. Мова йде про те, що лише за перше півріччя 2025 року Кремль витратив точніше на армію понад 8,4 трильйона рублів, а це, на хвилиночку, приблизно 105 мільярдів доларів, тобто на 31% більше, ніж торік, і втричі більше, ніж у 2022 році. Ну а витрати значно перевищують доходи. В січні-червні у бюджет зібрано 17,6 трильйонів рублів, ну а витрачено 21,3 трильйони рублів, повідомляють у Центрі протидії дезінформації. Таким чином, повномасштабне вторгнення в Україну вперше поглинуло дійсно половину доходів від бюджету Російської Федерації. І насамперед мова йде про те, що нарощення воєнних витрат призводить до виснаження бюджету, зростання дефіциту та скорочення фінансування соціальних потреб. Кремль фактично ставить війну вище за економічну стабільність і добробут власних громадян вдома. Пояснили про це все у Центрі протидії дезінформації. Варто додати, що вчора сам російський уряд визнав, що економічне зростання зупинилося. Повідомляється, що за останні півроку темпи впали в 11 разів, а цілі галузі вже скотилися у рецесію. Навіть оборонка втратила динаміку. Якимось чином на це вплинуло і те, що доходи від нафти впали через санкції, а бюджетний дефіцит в липні досяг 4,9 трильйона рублів максимуму за більш ніж 30 років. Нагадаю, що попередньо Reuters писала з посланням на джерела. Вони повідомляли, що російський диктатор Путін дедалі більше стурбований станом російської економіки в умовах війни, а не поза війною. Тому продовжує пічкати Російську Федерацію і продовжує <clears throat> вести збройну агресію на території України. Ну і щодо того ноу-хау, яке зараз почала використовувати Російська Федерація, і, на жаль, знову ж таки, вони не стоять на місці, вони модернізують власні навички. Це стосується як застосування БПЛА, так і ракетного забезпечення. Не забуваємо те, що вони випробовують буревісник ракету, тобто не стоять на місці, бо розуміють, що Україна розвивається, і плюс допомагають нам наші західні союзники це все робити, налагоджувати виробництво власне. Нагадаємо, з останнього це ракета «Фламінго» і довгий Нептун здивувала весь світ. Але росіяни також модернізуються. В камері збитого дрона Російської Федерації Гербери знайшли відео із китайського заводу, де перевіряли її роботу. Про це повідомив Флеш. На кадрах, які поширив фахівець зі зв'язку Сергій Безкрестнов, можна побачити фіксацію автомобілів на автостраді. В OSINT спільноті Кіберборошно уточнили, що це камера А40 Pro від ViewPro, а офіс розташований у Шеньчжені. Тобто бачимо, що дійсно така деталь була виявлена, знову ж таки нагадаємо, у збитому ворожому дроні Гербера. Виявили відео із китайського заводу. На флешці безпілотника виявили запис випробувань його камери, які здійснювали саме в Китаї. І таким чином, що дописав ще Сергій Флеш Безкрестнов, нагадаю, що це український експерт із систем РЕБ та зв'язку. <clears throat> Цитую вам, перепрошую. <clears throat> У камері чергової збитої Гербери виявив відео із китайського заводу, на якому перевіряли роботу цієї камери, написав він. Ну і включно на відео видно лабораторію або виробничий цех підприємства, де виробляли камеру. Також добре проглядається трафік на вулиці великого міста, і це точно не Росія.
Як це відео опинилося у камері, поки що невідомо. Але нагадаємо те, що раніше повідомлялося, що Росія включно застосовувала проти України сучасні надшвидкі дрони. Нагадаю, це Герань-3. У складі цих БПЛА фахівці виявляли іноземні комплектуючі, що свідчить про обхід Росії міжнародних санкцій. І тому ті, хто каже, що санкції достатньо впливають на Російську Федерацію, можливо, санкційний тиск наших дронів, лютий і інших дронів впливає. Так, нафта бачимо, бензин бачимо, і наслідки вже росіяни відчувають, тому що НПЗ призупинили роботу, і причому не один, а низка НПЗ на території Російської Федерації. Але санкційний тиск з боку наших західних союзників, ні, він недостатній. І тому, на жаль, хотілося б більшого такого тиску на Росію, і включно в першу чергу від американської спільноти.